двадцять восьме серпня, сімнадцята година, селище міського типу Стрижавка. На стадіоні збираються мешканці. Зранку з нагоди Успіння Пресвятої Богородиці стрижавчани були у храмі. Надвечір святкують вісімсот десяту річницю рідного селища. Вони в очікуванні сюрпризу. Планується виступ народного кума Миколи Янченка та зірки телепроекту «Голос України» Олександра Онофрійчука. Поки музиканти налаштовують апаратуру, співак роздає автографи.
Ми прийшли на цей концерт, тому що тут буде Онофрійчук.
Ще тут Альоні напишіть.
За словами Олександра Онофрійчука, на святкування Дня Стрижавки його запросив Олександр Домбровський. Каже, заочно вони були знайомі давно. Сьогодні ж підтримують добрі стосунки.
Олександр Георгійович підтримує молоді таланти спортсменів, музикантів.
Незважаючи на прохолодну погоду, на концерт народних улюбленців прийшло багато стрижавчан.
Прийшла сюди, тому що це свято мого рідного села.
Буде виступати Домбровський, хочеться його почути, почути. Ну, Ян, Ян, Янченка я взагалі обожаю, це дуже... Це народний співак, от, ну і «Голос України» нас тут появиться. І цей «Голос України» теж хочеться побачити вживу і почути задоволення для душі.
Спасибі, що він, звісно, організував таке свято. Велике йому спасибі.
Від жителів Вінниці ми якраз приїхали привітати стрижавчан з їхнім престольним святом. Привезли концерт чудовий і розраховуємо на те, що ми будемо завжди разом.
дев'ятнадцята тридцять. До глядачів виходить заслужений артист України Микола Янченко. Публіка зустрічає його оплесками. Діти підтанцьовують.
Зараз провіримо, як ви будете зустрічати Олександра. Молодь! А гучніше ще! Правильна тональність. І правильно зустрічаєте, тому що у нас сьогодні дійсно людина, яка подарувала нам сьогодні дійсно Олександр Домбровський.
Микола, я тобі хочу щиро подякувати за сьогоднішній подарунок до свята Стрижавки. Коля, я хочу тобі щиро подякувати за твої духовні, душевні, справжні пісні.
У другій частині концерту на сцені Олександр Онофрійчук. Він та його гурт виконують світові хіти.
Won't you please, please tell me what we learn? I know it sounds absurd. Please tell me who I am.
Нашою командою ми вирішили зробити свято для людей, тому що життя непросте, <laughs> воно складне, і люди повинні відчувати якесь задоволення, оптимізм. І свято повинно бути святом.